Так, любенькі, дорогенькі. Доброго дня, доброго ранку, доброго вечора, хто коли, хто коли зняли на той канал. Подивитися там, хто захоче зачистки. За все балакала. Балакали ми. Тут зараз ми подивимося. Давайте так, щоб не длинне відео. Подивимося, чи можливий новий майдан в Україні. Ось кусочок бумажечки просто. Десь в Ютубі я чула, що балакають, що третій майдан може бути. Давайте подивимося, чи можливий третій майдан в Україні. Замовляйте, кому що потрібно. Свічки річні, свічки фінанси, для здоров'я, чашечки, носочки, підковки, брелочки на захист дому. Там теж свічка йде, почистити буде як вам і дом, і повісити, і брелочок, і підковку, чистки і захисти. Хто там інтересується, на тому каналі вийде відео, тільки що знімали, балакали про чистки і захисти, що це таке. Ну і розклади, кому розклади, пишете вайбером. Все пишете вайбером, я все вам відповідаю, а ви тоді рішаєте. Хазяїн барин. Що вам треба, що вам не треба. Монетки он робляться, у нас насипала. Ось опять повна піалочка монеток робиться на цей. Ось такі діла. Так. Давайте подивимося, чи можливий новий майдан в Україні. Чи можливий новий майдан в Україні? Королева. Я вам скажу, що да, можливий. Да, можливий. Можливий, і діло в тому, що тут во главі як жінка йде опять. Десь, десь проігрується опять жіноча карта. Я вам скажу, от по карті, дивіться, опять карти я беру. Я б сказала, що процес зараз запущений, зганяємо як темну силу з України. Так і зганяється без фамілії, без нікого. Я вам кажу так, як показує карта. Як і зганяються темні, темні сили з України. Може, це всі оті багаті, багаті, і понімаємо, через що вони багаті. Ну, тобто процес ізганя, ізганяємо, ізганяє Україна своїх земель, своєї, ну, політики, так сказати, свого, Тому що тільки так ми будемо шанс мати. Тільки так Україна буде мати шанс. І згнавши все, все, всю дьявольщину із України. А можливо, можливий бути майдан, який він буде. А який він буде? Для чого він буде? Який він буде? Тут який він буде? Людський він буде. Якщо для, до цього вони були, ці майдани, там організовані кимсь, чимсь, для когось, під когось це робилось, то зараз карта — це людський майдан може бути. От розумієте, як то люди можуть, ну, собратися. І собратися, і собратися, ну, для того, щоб управляти. Щоб поняти, як далі управляти, як далі жити. Да, балаки про стабільність, розговори про стабільність, і щоб витягнути себе з цього, з цього стану, з оце, в те, що ми попали. В те, що нас загнали, скоріше так сказати. Ніхто нічого з цим не зробить. От саме інтересне, немає тут ніяких сил таких, щоб могли, ну, могли стати проти цього. Це може бути після перемир'я, це може бути там, не іменно це зараз, сьогодні чи завтра. Для людей це треба буде. Для людей, понімаєте, для людей як то важно буде, як почувствувати один одного, як вернутися до того людського, що було раніше між людьми. І щоб ізгнати дьявола, щоб ізгнати, ну, це, це, і тут не іменно йде дьявол, як один дьявол, тут як ота дьявольська сила якась, яка над Україною. Понімаєте, яка, ну як сказати, накрила всю Україну. І люди, от внизу люди, дивіться, тут внизу на карті люди, люди, які цього всього бояться. Людей, яких загнали в страх такий, що люди дійсно бояться, бояться вгору голову, в голову, голову вгору підняти. Може бути. Не пуста карта, зовсім не пуста карта. Ну, діло в тому, що я вам скажу, не пуста карта і не, не майдан, який там собирається, щоб убивати. Майдан може бути, ну це ми так називаємо майдан. Ну, от, собрання, майдан. Може бути для того, щоб люди почувствували, ну, знаєш, як людсь... лю... ну, як сказати, от, що одне ціле, що ми дійсно одне ціле. А виходить по карті одне ціле ми тоді, коли оці темні сили, ну, вони з України будуть видавлені, тобто убрані, відійдуть.
Може бути. Чи можливий новий майдан в Україні? Може. Може бути. І опять же, ж, по первій карті, от іде в розкладах все время, яка жінка. Яка жінка? А ну відкривай нам, що це за жінка може бути. Кубкова или водний знак. Мудра жінка. Розумна жінка. Жінка, яка багато чим в житті пожертвувала. Ну, що карта показує. Яка принесла теж щось в жертву. Ну, то есть, от в неї теж, теж йде те, що вона щось в жертву принесла. Дуже мудра жінка. Ну, жінка, яка одна, карта показує примерно. Ну, теж. Жінка, яка йде на емоціях, яка не йде на фінансах, просчитано щось. А жінка, яка йде через емоції. Її карта бачить через емоції, через от внутрішній її стан. Щось наболіло, щось хочеться для людей, щось хочеться для України. Понімаєте, отак її карта бачить. Ні одної карти нема фінансової, фінансової, щоб жінка там, от, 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 понімаєте, що це за жінка. Поживемо, побачимо. Воно приходить время, бува особисті розклади ти робиш, там та про що, та що, та як проходить время, там, коли кого місяць, кого неділя, в кого півгода. А потім, ага, стоп, а от воно оте, оте було, дійсно було. Дійсно було, так само і тут. Все время карта веде, йде до жінки. Перша карта в розкладі, ми балакаємо за Україну, чи можливий Майдан, ми беремо першу карту королева. Хай казати можна, жіноча енергія, може це сама Україна, не так падає Україна і не так падає жіноча. Це конкретна людина. Людина, яка от йде по цій карті. Діло в тому, що бачиш, от темні сили, які закрили десятку кубків, які, які закрили радість і щастя в сім'ях. Темні сили, які закрили, ну, от, понімаєш, люди в сім'ях, люди, люди, люди не знаходять радості зараз. Люди живуть, от просто і жизнь їхню накриває темна сила. Тобто це дьявольство. Всі як полунакриті чимсь. Знаєте, як от луна полу, полу, полузакриває жизнь повністю. І падає изгнання, тому що тут іде мечовий, мечовий. Ви, виженуть, все це виженеться, все це почиститься. Я вам скажу, що бачиш, як от такий путь України. От забрехались, заворувалися, закралися. Понимаєте, і тепер, щоб вийти з цього стану, тепер чи там скільки год назад, щоб вийти з цього стану, от виходить, Україна должна це пройти. Це страшне, те, що проходить Україна, те, що пройшли ми, те, що ще впереді нам буде. Це страшне, тому що це життя людей. Ну, діло в тому, що, видать, без цього тормоз уже.
Уже, понімаєш, вони, вони ворували, а ми улибалися і робили вид, що ми нічого, хоч ми все понімаємо. Я колись вам казала, що одне діло, коли ми не, коли людина не понімає, ну дійсно, дивишся навіть на розклад, людина не понімає. Людина не бачила цього всього. Ну, тобто, вроді всі бачили, а то та людина конкретно не бачила. Ну тут ми всі бачили. Хто праве, як праве, і воно з года в год продовжалося, продовжалося, продовжалося. І от сама жизнь сказала стоп. І тепер ми або будемо цінити це те, що цю свободу, яку ми получимо, ну як свободу, навіть від того, що ми вийдемо колись з цієї війни. Або ми дійсно будемо цінити і понімати, яке, якою, якою кров'ю воно да- дається все це. Або нічого не буде, або буде те саме все те, що й було, тільки ще буде усложнятися дужче. Так не буде, як було. Однозначно так не буде. Карта вже не показує, що так, як було, так буде. Буде по-другому, зовсім по-другому. А як по-другому, це залежить тільки від українців. Так що може бути. Якщо ми питаємо, чи може бути Майдан, може бути. І тут він Майдан, не Майдан, тут просто люди як-то. І тут, розумієте, це ж не те, що па- парад побєди, тому що ну яка побєда? Ну яка побєда? Побєда, якщо ми навіть відстоїмо цю Україну, ну побєда. Ну побєда со сльозами на глазах, скільки погибло. Все одно людям треба почувствувати один одного, от карта показує. Людям треба почувствувати, а почувствувати один одного ми можемо тоді, коли ми із, із, ізгонимо повністю ті, оте, оте дьявольство, яке над Україною нависло. Хто поняв, той поняв. Хто не поняв, ну це таке, той не поняв. Ну і все. Бачите, як посередині розкладу йде карта дьявола, в верхньому ряду йде карта дьявола. Тобто, фактично, дьявол свої щупальця розкидав скрізь. Дьявольські сили, от воно скрізь, воно скрізь. Ви розумієте, де це скрізь. Які це органи і все, де це скрізь воно. А виходити треба з цієї ловушки буде. З цієї, з цієї восьмірки мечей треба виходити буде Україні. Знайдемо вихід чи ні? Стабільність. Впереді вже падає більш-менш якась стабільність. Падає якась стабільність. Верховний суд. Да, от це карти те, що, розумієте, не позавидуєш. Те, що жде когось впереді, не позавидуєш. Не позавидуєш. Абсолютно. І карта, як би воно, понімаєш, як би ми цього не ба... як би ті люди цього не бачили, ну, діло в тому, що тут карта, ну, Бачиш, страшний суд, Верховна Жриця, і посередині дама сидить, яка сверточок відкриває. Багато тайн вилізе на поверхність, багато тайн. І тайни дуже страшні. І для людей це буде шок не менше, не менше, чим почалася війна там в кінці февраля там якого года. Для людей це буде не менший шок. А буде все, все вилазити, от карта показує. Тим більше тут страшний суд. І судилище буде страшне. І суд буде страшний. Якщо не на землі, буде він десь. Та людей буде і на землі, тому що тут правда відкриватися буде. Буде відкриватися правда. Бачиш, чого рухнула Україна, чого ми дійшли до того, до чого дійшли. От. Чого ми проходимо це все, чого з такої землі, з такої України зробили те, що зробили. Знаєте, оце ж оці тайни, оці тайни, вони будуть відкриватися всі. По якому сценарію, хто участвував, хто що робив і хто яку лепту ніс сюди. Карта показує це все. І карта стремительно, недовго це ждати. Карта все буде мінятися дуже-дуже швидко. От впереді дуже зміни будуть швидкі, переміни, зміни будуть перем... мінятися фінансово. Держіть фінанси трошечки, придержуйте, карта показує, тому що буде з фінансами, опять же, опять я це кажу, і опять я, і опять я це кажу. Да. Бачиш, в людей. В людей є бажання, як сказати, справедливості. В людей є бажання справедливості. Тобто накипіло до такої степені, що, як сказати, більше, чим заслужив, не треба нікому. Більше, чим заслужила людина, де б не була, на якому посту б не була і взагалі, не треба нічого. Ніхто не хоче більшого, чим заслужили. А от те, що заслужили, ну, дуже серйозно. Дуже серйозно. Дуже серйозно. Дев'ятка кубків — це карта нашого бажання, це карта правосуддя. Бажання по правосуддю, щоб було все. Кожен, щоб відповів за те, за що зробив. Тому що за, за всім оцим, хто що зробив, чоловічі житті, які лежать і над якими там прапора майорять. Понімаєте? Тут якби не, не, не людське життя, ну, якось би вже, ну ми такі, сердоболля кажуть. А тут за кожним поступком конкретної особи, людини, люди, які лежать і над ними прапори майорять, а могли б ходити і бути серед нас.
Такі діла. Так що буде? Буде. Воно Майдан немає. Понимаєте, тут немає агресії. Навіть якщо ми балакаємо Майдан, карта не показує такої агресії. Карта показує те, що людям почувствувати один одного. Що ми не наскільки падлюки, що ми не наскільки враги один одному. Чи на руському, чи на китайському, чи на якому там, чи на українській мові. Понимаєте, людям почувствувати це треба. Чого? Тому що ділили, годами ділили. Ділили і вершки знімали. Вершки знімали і інформацію вкидали таку, щоб ми ненавиділи один одного. Начали, от ти такий, а ти такий. Та всі ми з одного міста вилізли і ляжемо два на два в одне місце. По- Понятно, не в кожного своє, але все одно. От з одного місця прийшли, в одне місце підемо. Да, тут просто думати треба, думати, думати, думати. Дальше думати. Все це, оці всі бойові до, до, до побєди, до чого, до, до- ну, якщо є з чим, чим до побєди, хорошо, а як нема чим, до якої побєди? Щоб вся Україна лягла. Чиясь побєда буде, да, хтось доб'ється своєї побєди, я не спорю. Для когось це може те, що, те, що люди, ну, хтось добивається цього. Якщо, мені кажеться, здрава людина, ну, блін, ну, його все це треба прекращати, це все. Дати шанс людям жити. Просто життя сохранити людей. Може, щось не так напишете. Все, пока-пока.